Моє життя змінилось назавжди, коли мій син Сергій розлучився з невісткою Марією. Я завжди вважала Марію чудовою дружиною і матір'ю для моєї внучки Насті. Коли у них народилась донечка, мені здавалося, що це точно стане початком щасливого етапу в їхньому житті. Ну, здавалося, все є, живи і радій. Але ні. Через кілька років Сергій почав скаржитись на побут, на те, що Марія приділяє йому мало уваги, а потім зовсім несподівано заявив, що він зустрів іншу і йде з сім'ї. Мені було дуже важко це сприйняти, але я розуміла, що це його вибір, і він доросла людина. Однак я ніколи не могла подумати, що це вплине на мої стосунки з внучкою. Після розлучення Сергій переїхав в інше місто, а Марія разом з дитиною повернулася до своїх батьків. Ми майже не спілкувалися. Марія рідко відповідала на мої дзвінки, а коли я намагалась поговорити про Настю, відповідала сухо і непривітно. Вона завжди казала, що нічого не потрібно, хоча я хотіла допомагати. Нещодавно я вирішила, що більше так не можу. У Насті був день народження, їй виповнилось 3 роки. Я довго думала, чи варто їхати, бо відчувала холод з боку Марії, але вирішила, що це мій шанс побачити дитину, і я поїхала. Я купила подарунки, гарну ляльку, конструктор, кілька книжечок, усе з любов'ю, все для неї, і в конверт поклала 3000 гривень, щоб невістка могла дитині щось з одягу купити, бо я не була впевнена, чи вгадаю з розміром. Дорога до них забрала 3 години в поїзді. Весь цей час я думала, як прийде наша зустріч. Хотілося побачити радість в очах внучки, провести з нею час, але десь глибоко в душі я розуміла, що все може бути зовсім по-іншому. Марія зустріла мене біля під'їзду. Настя стояла поруч, ховаючись за маму. Марія виглядала стриманою, навіть холодною. Я спробувала заговорити першою. «Марія, дякую, що вийшла. Я так хотіла вас побачити з Настею». «Ми вас чекали, але зараз у нас мало часу», – відповіла вона сухо, і мені стало дуже незручно. Я спробувала усміхнутися і протягнула пакети. «Ось, це подарунки для Настусі. Подивись, яка гарна лялька». Настя обережно взяла ляльку, але відразу сховалась за Марію. Я розуміла, що вона мене майже не пам'ятає, адже ми так рідко бачимося. «Дякуємо за подарунки, але дитині вже час іти додому», – сказала Марія, навіть не запропонувавши мені зайти до квартири. «Марія, але ж я приїхала здалеку, може, ми хоч чаю поп'ємо, може, в кафе зайдемо?» «Ні, у нас немає можливості приймати гостей і немає часу по кафе ходити», – відрізала вона. Ми постояли на подвір'ї ще кілька хвилин під холодним вітром. Я намагалась завести розмову, але Марія відповідала односкладово. Врешті вона сказала: «Нам пора йти, дякую». Я стояла і дивилася, як вони йдуть до під'їзду. Марія навіть не озирнулась, а я залишилася одна з важким тягарем на душі. Було надто пізно, щоб повертатися додому, і я пішла в готель, підшукала найдешевший варіант, бо я не мала багато грошей з собою і думала, що заночую у невістки. У готелі я довго не могла заспокоїтись. У голові крутились одні й ті ж думки. Чому мене так відштовхують? Хіба я винна у виборі Сергія? Я просто хочу бути бабусею для своєї онуки. Наступного дня я зателефонувала Марії і знову спробувала домовитись про зустріч. Але у відповідь почула: «У нас є свої плани на сьогодні, вибачте».
Того ж дня я повернулася додому. Дорога минула в сльозах і в роздумах. Я знала, що маю щось змінити, інакше втрачу зв'язок із Настею назавжди. Через кілька днів я написала Марії повідомлення, у ньому розповіла, як мені важливо бути частиною життя Насті. Я попросила дати мені шанс і запевнила, що не втручатимусь у її стосунки з Сергієм. Відповіді не було кілька тижнів, я вже втратила надію, коли одного вечора пролунав дзвінок, і це була Марія. "Світлано Іванівно, я отримала ваше повідомлення. І думала довго. Можу дозволити вам бачитися з Настею, але тільки на нейтральній території". Я мало не заплакала від полегшення. "Дякую, Марії. Я обіцяю, що зроблю все, щоб не викликати у вас дискомфорту". Перші наші зустрічі були складними. Настя соромилась, Марія трималась насторожено, але з часом усе полегенько стало змінюватися. Настя почала радіти моєму приходу, обіймати мене і навіть показувала свої малюнки, щось мені розповідала. Я зрозуміла, що терпіння і любов можуть мені відновити зв'язок з онукою. І навіть якщо це займе час, я готова, бо для мене важливо залишатися бабусею, якою Настя зможе пишатися. А що там у сина з невісткою, то не моя справа. Моя справа – бути бабусею.